Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Росія стягує додаткові сили, аби взяти Бахмут до дев'ятого травня. Працівники Луцької міської ради вийшли на екотолоку прибирати місто. Мільйонний ремонт у центрі первинної медичної допомоги. Росія стягує додаткові сили, аби взяти Бахмут до дев'ятого травня. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона додала, що бійці Вагнера з інших напрямків перекидають на Бахмутський і замінюють ними штурмові загони російських десантників. Саме тому заява Пригожина про відвід Вагнера з Бахмута через брак снайперів є брехнею, вважає представник головного управління розвідки Андрій Черняк. За його словами, зараз не фіксується жодних відводів у цьому районі. А Пригожин зробив цю заяву, щоб зняти з себе відповідальність за невдачі, адже українські сили тримають оборону попри штурми росіян. Тим часом у Бахмуті лишається близько тисяча двісті цивільних. З них, за наявними даними, сімнадцять дітей. Активні бої відбуваються при в'їзді в місто, тому евакуацію забезпечують військові. В частині Бахмуту, яку контролюють росіяни, людей майже не лишилось. Влада має дані, що звідти людей примусово вивозять до фільтраційних таборів. Окупаційна адміністрація окупованої Запорізької області оголосила про примусову масову евакуацію цивільних із вісімнадцяти населених пунктів. Причиною називають нібито посилення обстрілів. За даними мера Мелітополя Федорова, окупанти терміново евакуювали населення з Пологів, Токмака та Молочанська до Бердянська. А у Мелітополі паніка та черги на заправках. Крім того, рашисти відправили на евакуацію сорок автобусів з дітьми. Ну а в окупований Маріуполь окупанти завезли сорок тисяч жителів Росії різних національностей. Їх заселяють в оселі маріупольців, які виїхали. Радник мера Андрющенко припускає, що в травні число росіян у місті зросте до шістдесяти тисяч. У громаді на Волині триденна жалоба. У російському полоні помер п'ятдесятичотирирічний захисник із села Волошки Ковельського району Петро Литвинюк. Про це четвертого травня повідомили у Колодяжненській громаді. У зв'язку з цією трагічною новиною у громаді оголошено триденну жалобу з четвертого по шосте травня включно. Інформацію про чин похорону повідомлять згодом. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого.
Загинув від поранень на війні з російськими окупантами віддав життя сорокасемирічний житель міста Ківерці. Микола Пащук був головним сержантом першого стрілецького взводу стрілецької роти сотої окремої бригади територіальної оборони. Загинув після множинних осколкових поранень біля села Діброва на Луганщині. Про дату часу зустрічі та церемонії прощання із захисником повідомлять додатково. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Лучани почали смітити менше. Це зауважили працівники Луцької міської ради та інших державних установ, які сьогодні вийшли на традиційну щорічну толоку. Більше двох тисяч людей прибирали кілька десятків локацій міста. Про те, якого сміття найбільше і що з ним робитимуть далі, розповість Ольга Матвєєва.
Вулиця Шевченка у Луцьку. До центру міста рукою подати. На цьому невеликому осередку природи серед асфальту, схоже, лучани відпочивати полюбляють. Пляшки, упаковки від харчів і навіть одяг. Сміття на цій локації купа.
Вона одна, ну, на жаль, так сталося, одна з захаращених традиційно щороку.
Сьогодні сюди йдуть десятки лучан прибирати за тими, хто смітить. Це одна із локацій екологічної толоки, яку щороку проводять у Луцьку. Мішки у руки і до роботи. Артем до толоки долучився із своїми колегами, працівниками Волинського апеляційного суду. Бажання прибирати, каже, виявив сам.
Добровільно, звичайно, добровільно. Так?
Чому зголосилися прибирати?
Ну, хотів якось допомогти більше. Вчора виконав свої посадові обов'язки, виконав більше те, що мав зробити. Сьогодні, як від нашого відділу, я приєднався.
Мовляв, виділити кілька годин на прибирання не важко, адже наводити лад потрібно не лише у власних домівках, а й у своєму місті.
Це важливо, щоб наше місто було чисте. Тут гарна така паркова зона біля сквера і гуляють діти.
За цією локацією упродовж кількох останніх років закріплений департамент сім'ї та молоді Луцької міської ради. Кажуть, із року в рік тут збирають одне і те ж сміття.
Пляшки і, на жаль, подекуди зустрічаються навіть шприці.
Шприців тут і справді немало.
Та з початку прибирання.
Скільки вже знайшли шприців?
Це лише початок.
Але зауважують, сміття порівняно із минулими роками нині менше.
Все ж таки поступово, можливо, не так швидко, але ми можемо достукатись до екосвідомості громадян. Особливо мені дуже подобається, що маленькі діти і молодь зараз набагато більш відповідальніше ставляться до цього і, можливо, навіть навчають своїх батьків.
Менше сміття, аніж минулоріч, зібрали і на вулиці Глушець.
Якщо раніше в нас була за півгодини вже вантажна машина, то сьогодні ось це, можна сказати, все, що зібрали, ну ще не завершена робота. Але сміття однозначно Значно менше. Є такі локації, які взагалі вже випадають з прибирання. Тобто, якщо колись центральний парк, парк дев'ятсотріччя, це були постійні локації для прибирання, сьогодні там порядок.
Нині ж впорядковують лише ті ділянки, де не прибирають комунальні служби. До того ж, щороку збільшується і кількість людей, які долучаються до толоки. На понад сорока локаціях нині працюють більше двох тисяч людей. Неподалік від свого робочого місця по вулиці Глушець сміття збирають і працівники Волинського господарського суду.
Відгукнулися на ініціативу міської ради, вирішили допомогти в такій добрій справі. Як кажуть, <laughs> хто не смітить, той прибирає.
Чимало цьогоріч, кажуть, школярів та студентів. До того ж допомагають і ті, хто на толоку не реєструвався, а просто проходив повз. Тож довго на локаціях затримуватися не доводиться. Буквально за годину сміття вже не на землі, а у пакетах.
Воно буде попередньо сортуватися. Це все, що може бути перероблене, наприклад, пластик, ті ж пластикові пляшки, бляшанки, метал. Є сміттєсортувальна станція, є люди, які займаються додатково сортуванням, по можливості буде вилучено і передано на переробку.
Втім, залишається чимало того, що переробити вже не вдасться.
Те сміття, яке знаходиться в природі, воно є мокре, воно є брудне, воно втрачає свою якість як сировина.
Учасники екотолоки вірять, що лучани щороку ставатимуть свідомішими, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Без черг, сірих стін, старих рентгенапаратів та граючої підлоги. У консультативно-діагностичному центрі, що розміщується на четвертому поверсі Центру первинної медичної допомоги на проспекті Волі, шістдесят шість А в Луцьку, зробили капітальний ремонт. Тепер тут не лише сучасні кабінети, а й надсучасне обладнання. Пацієнти можуть дізнатися про патології, не бігаючи по всіх можливих лікарях. Як змінили стіни і оснащення кабінетів та операційної за майже сімнадцять мільйонів гривень, покажемо у наступному сюжеті. Гендиректорка медичного об'єднання Луцької громади Лариса Духневич готується показати владі й журналістам фактично новий четвертий поверх Центру первинної меддопомоги на Волі шістдесят шість А. Та капітальний ремонт, каже, це лише частина змін, що відбулися після об'єднання поліклінік.
Без сумніву, що не все видно зовні, дуже багато є ще всередині. Це і управлінські рішення, це і рішення кадрових питань, це і підходи щодо уніфікації лікування, протоколів, надання допомоги. Тому що на сьогодні ми досягли того, що в нас немає чужих пацієнтів. Ну, тобто, в яку б ти заклад не звернувся, ти завжди в медичному об'єднанні, ти завжди зацікавлені.
Всередині зміни видно вже на першому поверсі. Протягом чотирьох років пацієнти поліклініки рухалися по поверхах сходами. Нині тут встановили сучасний ліфт. Наступне – шафи. Пацієнти медзакладу тепер можуть лишити верхній одяг та особисті речі під замком. На четвертому поверсі вже немає гнітючих сірих стін і потрісканої від старості підлоги.
Ну, ви ж самі все бачите, не тільки стіни, але лікарі наповнено, все нормально, все добре. Все вчасно, без проблем, записуєшся, виписуєшся, всі послуги надаються, без питань.
Фіброгастроскопічний кабінет. Тут, як і в інших десяти відремонтованих, усе відповідає вимогам державних будівельних норм закладів охорони здоров'я.
Є процедурна, відокремлена, плиткою обкладена, гарненька, світла, приємна, навіює гарний настрій.
Також тут є миючна кімната, обладнана приточно-витяжною вентиляцією.
Всюди дотримуються стандартів території, площі, кубометри, повітря, чистеньке, свіженьке, гарні умови праці. Тобто людина задоволена.
Крім того, спеціалісти тепер працюють із сучасним відеогастроскопом.
Техніка дуже хороша, техніка гарна, якісна, дає можливість деталізувати зображення, показати патологію, взяти біопсію, взяти на хелікобактер пілорі є можливість.
Капітальний ремонт зробили також у хірургічному, ендоскопічному, неврологічному, ендокринологічному, гінекологічному кабінетах. В останній, до слова, купили кольпоскопічну систему.
Ми можемо зафіксувати картинку, ми можемо зберігати її в пам'яті і порівнювати потім до і після лікування.
До невпізнаваності змінилася також операційна. Якщо раніше хірургам підсвічували ліхтариками, то нині тут є сучасна двокупольна операційна лампа.
Бачите, лампа має пелюстки, його можна будь-в якій, в якому ракурсі повернути, включити світло жовте, включити світло біле, відрегулювати, е, ну, ну, все, що, все, що можна і не можна.
Новий вигляд має і травматологічний кабінет. Окрім основного, тут є приміщення для прийому пацієнтів, окремо перев'язочна та гіпсова кімнати.
Стало набагато краще працювати, гарно все, все чудово. Пацієнти дуже позитивні відгуки кажуть.
Відремонтували й отоларингологічний кабінет. Сюди купили сучасну систему ЛОР та аудіометр Аудіторс А один.
Це дійсно мрія кожного отоларинголога працювати на такій стійці ендоскопічній, тому що можна дійсно під збільшенням побачити певні такі деталі.
Рентген, хірургічний блок. Тепер тут є вентиляція, цифровий апарат, який повертає у різні сторони стіл, та рухова рентгенівська трубка.
Коли я зайшла сюди, тут була підлога, ну, паркет, який не витримував жодної критики, бо тут
Розпочав роботу другий рентгенологічний апарат. Для належної його роботи медики купили пристрій для проявлення плівки. Загалом капітальний ремонт із дотриманням усіх будівельних норм зробили у відділенні профілактичних медичних оглядів та кабінетах одинадцяти спеціалістів.
шістнадцять мільйонів сімсот вісімдесят дві тисячі, сума не маленька, якщо її розбити на два роки, то якби на це в основному це гроші Національної служби здоров'я України. Ми їх заробили. Правда, було сприяння міської ради, досить серйозне, з чим не звернешся, завжди є розуміння, підтримка.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відзначив, що ремонт консультативно-діагностичного центру позитивно вплине на рівень медичних послуг в громаді. Адже тепер лучани мають значно більше можливостей для ефективного обстеження та лікування.
Придбано і оновлено велику кількість медичного обладнання сучасного, за допомогою якого можна поставити більш точний діагноз, зробити його більш швидко. Це і встановлений другий рентген-апарат, і фіброгастроскоп, і кольпоскоп для гінекологічного кабінету, і для і обладнання сучасне для кабінету отоларинголога, інше медичне обладнання сучасне. Тому люди, які приходять до нас, вони отримують консультації, вони отримують встановлений діагноз, медичну допомогу на сучасне обладнання в нормальних умовах.
Окрім четвертого поверху, капітальний ремонт також зробили в реєстратурі, кабінетах лабораторної діагностики та підвалі, де повністю замінили труби водопостачання та водовідведення. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Вимагали данину за безперешкодний вилов риби. На Волині викрили двох посадовців управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Волинській області. За даними слідства, заступник начальника управління та заступник начальника одного із відділів вимагали і одержували з чоловіка данину за безперешкодний вилов риби та непритягнення до відповідальності. Посадовців затримали другого травня під час одержання чергового траншу – десять тисяч гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Популярна локація. У Луцьку з'явилося місце, де можна постукати по голові Путіну та Лукашенку. Характер та сила духу. Волинський студент виготовляє та продає свічки, аби заробити собі на ліки. Святиня з військовою історією. Гарнізонна церква у Луцьку. У Луцьку сталася аварія за участю тролейбуса і легковика. Де Т П трапилась на вулиці Рівненській перед поворотом на проспект Відродження. Тролейбус врізався у «Шкоду», яка зупинилася перед світлофором. Внаслідок зіткнення обидва транспортні засоби зазнали незначних пошкоджень.
В аварії у Луцьку травмувався водій мопеда. Вчора близько чотирнадцятої тридцяти на перехресті проспектів Молоді та Відродження зіткнулись автомобіль Volkswagen Passat та мопед. В автопригоді травмувався тридцятидвохрічний водій мопеда. Його забрали до лікарні. Наїхав на перешкоду та зіткнувся з іншою вантажівкою. П'яний далекобійник скоїв Д Т П. Автопригода трапилась учора близько двадцять третьої тридцяти поблизу Ковеля. Водій вантажівки ДАФ наїхав на бетонну перешкоду на блокпосту, а після цього ще й зіткнувся з іншою вантажівкою. Як згодом виявили патрульні, винуватець автопригоди був п'яний. Результат огляду один і чотири проміле. На нетверезого керманича склали два протоколи. Характер та сила духу. Волинський студент-ветеринар вже кілька років виготовляє та продає свічки, аби заробити собі на ліки. Хлопець з Рівненщини Арсен Цицик з народження хворий на рак. Аби боротися з недугою, йому потрібні недешеві ліки. Втім, майбутній ветеринар не покладається на допомогу від інших. Детальніше про сильного духом хлопця розкаже Дмитро Сопронюк.
В них заливається свічка, але перш за все треба вставити фітіль, бо без фітіля нічого гріти не буде.
Різні кольори, форми та запахи. Арсен Цицик показує фото свічок, які власноруч виготовляє та продає у соцмережах. Хлопець збирає гроші на ліки, які полегшують його хворобу. У нього рак.
Мікропухлини по всьому тілі розкидують. Я повністю все проявилося на голові ще з самого народження. Були мікро такі цятки, як прищі. Перше ми не звертали на це увагу, але потім починалось дуже часто йти кров з носа. Я тоді ще з дерева впав, і в мене виросла тут на затилку пухлина така розмірами, як горіх.
У лікарні сказали, що пухлина злоякісна, поставили діагноз – онко. Далі тривалий курс хіміотерапії та прийом ліків. Втім, якщо перше хлопцю надає держава, то недешеві пігулки треба купувати за власні гроші. І вже шість років, як Арсен знайшов спосіб самостійно заробляти на лікування.
З десяти років побачив в крамниці набір свічок гелевих, такі стовпчики робляться. Вони робились на паровій бані. То ці три свічки перші, які я зробив, я їх продав на аукціоні, в мене купили тоді. І хтось з-за кордону за сто доларів їх колись купив.
Арсен вирішив робити свічки та продавати на сторінці мами у соцмережі. Гель замінив парафіном, а звичну циліндричну форму великодніми яйцями, тваринами та янголами. За шість років створив понад п'ять тисяч свічок, виготовляв і на замовлення, і тематичні для свят, і для українського війська.
Ще свічки на З С У ми робимо. З остатків, які остаються, там просто деколи перелівається з форми, то з тих остатків можна зробити ще форму Ну, такі окопні свічки на З С У.
Попри те, що займається справою тривалий час, виготовляти свічки хлопцеві так само цікаво, як і раніше, адже кожну свічку можна зробити по-своєму, залити парафін в іншу форму, додати особливий ароматизатор, незвично пофарбувати.
Я поєдную кольора дуже часто, там можу взагалі райдужний зробити. Також я проводжу час від часу майстер-класи. Проводив один раз в Богдашеві і тут недавно проводив в Рожищі. В гуртожитку там ми проводили майстер-клас.
Хвороба хлопця пасивна і нагадує про себе періодично. Коли з'являється чергова пухлина, він проходить хіміотерапію. На щастя, Арсен може жити повноцінним життям, і недуга не заважає навчатися в коледжі.
Зараз я навчаюся в Рожищі на ветеринара. Тут я отримав освіту ветеринар-фельдшер, а далі я думаю піти в Львів або Житомир на чистого ветеринара.
Попри хворобу, хлопець не впадає у відчай і сміливо будує плани на майбутнє. Арсен мріє відкрити невелику крамничку, де продаватиме свічки, а поки хоче довчитися у коледжі та стати ветеринаром, адже надто вже любить тварин. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Першопрохідці Рівненської АЕС п'ятдесят років тому саме вони розпочали зведення найбільшого підприємства регіону. Марія Кухарчук працювала на будівництві станції з тисяча дев'ятсот сімдесят третього. З чого розпочалося спорудження атомного підприємства та які події і люди назавжди закарбувалися в пам'яті? Дивіться у сюжеті.
Ну, ця фотографія, вона сама перша, це ще коли ми в Новій Рафалівці були.
Пані Марія неквапливо снує нитку спогадів. На цих світлинах її молодість, улюблена робота і люди, з якими півстоліття тому розпочинала свій трудовий шлях на Рівненській, а на той час ще Західноукраїнській АЕС. У трудовій книжці залишився запис від шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього.
Приймав мене на роботу Шикінов Ніколай Михайлович. То я здавала йому іспит. Він каже, ну я, може, і візьму вас на роботу, але я хочу побачити, як ви е, друкуєте. І я надрукувала, він каже, молодець, я, каже, беру вас на роботу.
Марія Кухарчук працювала на посаді секретаря. Тодішній, так би мовити, офіс великої будови розташовувався у невеличкому приміщенні селища Рафалівка.
Директор був в сусідньому кабінеті, бухгалтерія і кадри наші теж була малесенька кімнатка і архів. Оце в нас була така дирекція. двадцять четвертого жовтня сімдесят третього року ми поїхали в Рівне зустрічати Коровкіна, нашого директора.
Він вийшов з поїзда, високий, статний, з усмішкою такою.
Пані Марія пригадує, якими непростими були ті перші роки будівництва. У глибинці Полісся споруджувалося стратегічне для економіки підприємство. Підприємство високотехнологічне, яке мало забезпечити електроенергією зростаючі потреби споживачів. Будували Рівненську АЕС рекордними темпами.
Я не встигала брати телефонну трубку, я не встигала відповідати. Дзвінків було звідусіль.
Про вихідні часто й не йшлося. Працювали в суботу і в неділю, а заряджав усіх своєю енергією директор Володимир Коровкін.
Він як е, приїхав, а в Рафалівці, ми ж, е, ну, ми ж всі поки в Рафалівці жили, то він пішки йшов з Рафалівки через ліс. Він казав, що тут говорили, що тут бандери, що тут не можна вечором, вночі, вранці по одному ходити. А він пішки з Нової Рафалівки через Заболоття і йшов сюди на площадку.
Пригадує пані Марія, як вирувало будівництво об'єктів атомної станції. Зводилися перші житлові будинки, а підготовка до пуску першого енергоблока пройшла крізь серце і душу кожного, хто був долучений до цього процесу.
Це було, це не передати, скільки було людей, скільки було шуму, скільки було переживання. То це було, це було що-то я не, я такого, я не представляла, що я могла бути і витримати в тому котлі.
Траплялися у цій круговерті і казуси.
Як колись у нас інженер один підійшов, де жалується Коровкіну. Я, говорить, попросив, щоб вона мені напечатала бумажку, там якусь заявочку. А вона говорить, каже, обозвала мене заразою. А це я йому сказала, хорошо, зараз. А він не зрозумів мене.
Пані Марія щиро і тепло згадує першого генерального директора Рівненської АЕС Володимира Коровкіна. Цій людині, переконана, долею було написано творити великі справи. Він вражав мудрістю і далекоглядністю.
Відповідальність за роботу, дуже серйозна відповідальність. Побудувати дійсно таку станцію, то то не поле перейти, як то кажуть, то життя, а то побудувати не поле перейти.
За півстоліття змінилося багато, каже пані Марія. Сьогодні працю секретаря супроводжують сучасні технології. І вони – продовження ентузіазму тих, хто п'ятдесят років тому своєю натхненною працею розпочинав будувати майбутнє.
шостого травня православні християни вшановують великомученика Юрія Переможця. У Луцьку його ім'ям названа одна з найбільших святинь міста – гарнізонна церква на вулиці Стрілецькій. Її збудували для потреб військових ще в часи Російської імперії. Після польська окупація, панування більшовиків та Друга світова війна. Про непросту історію святині та особливості військової церкви дивіться у сюжеті Марії Вавренюк.
Величний та унікальний храм великомученика Юрія Переможця у Луцьку пережив не одну віху історії, адже збудований ще у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році як місце молитви для російських військових із другої бригади одинадцятого полку піхотної дивізії. У ті часи святиню називали бригадною церквою. Настоятель Микола Цап служить тут уже тридцять років і добре знає її непросту історію.
Цей храм, як полкова церква, проіснував до тисяча дев'ятсот двадцятого року. Коли прийшли сюди в Луцьк поляки, цей храм вирішено було переобладнати під військовий костел Римо-католицької церкви.
Замість куполів встановили шпилі та перефарбували фасад, щоб не нагадував православний. Перебудова зупинилася через Другу світову. В час війни храм перетворили на військовий клуб, а після на музей бойової слави.
Лишень у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відродженням української державності і нашої церкви цей храм в Луцьку став другим після Хрестовоздвиженської церкви храмом Української автокефальної православної церкви.
Деякий час богослужіння тут звершував навіть перший автокефальний єпископ Луцький та Волинський Миколай Грох. Регулярні ж богослужіння відновилися у дев'яносто другому, після того, як церкви об'єдналися в У П Ц Київського патріархату. Цікаво, що ще й тоді храм носив ім'я російського князя.
Цей храм з дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік мав назву Олександра Невського. І в нас в Луцьку багато людей так до сьогодні кажуть – церква Невського.
Він не був шанований у Луцьку, тому храму дали нову назву – святого полководця Римської імперії Юрія Переможця.
Це святий, який шанується всім світом, багато країн, міст е, мають його за небесного покровителя. На його честь побудовано безліч храмів.
Полководець здобув славу християнського мученика, адже на той час християн в Європі переслідували.
Імператор шанував його як полководця, як військову людину, однак не зміг його змусити від... поклонитися язичницьким богам. Через те він і постраждав, йому було відсічено голову.
Ставши настоятелем храму, священник каже, не знав, за що братися, адже не було ні розпису, ні іконостасу, ні відповідного вівтаря. А Юріївська церква є однією з найбільших у Луцьку і колись вміщала понад тисячу військових.
Навіть коли ми глянемо на стелю нашого храму, ми бачимо такі арки, балки дерев'яні. Це пов'язано з тим, що ширина дуже велика тут, І згідно вимог будівельних обов'язково треба було такі укріплення робити.
Священик говорить, що і нині військові є частими прихожанами церкви, зокрема прикордонники, які знаходяться поруч. Вони й подарували храму ікону преподобного Іллі Муромця. Образ, певнить отець Микола, особливий.
Тут ось є часточка мощей іменно Ільї Муромця. Це в свій час було передано з Києво-Печерської лаври. Там саме мощі перебувають Ільї Муромця. Ось тут така зірочка є, мощовик.
Нині ж у храмі моляться за сучасних українських героїв, які борються із російськими загарбниками, й поминають тих, хто у цій війні загинув.
Якщо їхня церква благословляє цю війну, то наша навпаки робить те, що повинна робити церква – молитися, надихати, закликати людей, і, зокрема, воїнів, захищати свою батьківщину, захищати своїх рідних, близьких.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Популярна локація у Луцьку на театральному майдані з'явилося місце, де можна постукати по голові президентам Росії і Білорусі. На барабані з однієї сторони розмістили карикатурне зображення Путіна, а з іншої – Лукашенка. Атракціон дуже популярний, кажуть лучани, які живуть поряд.
Бачите, навіть тут навіть травичку витоптали. Це ж кожен день до десятої вечора. Чути дуже сильно чути.
Щоправда, Путіна добряче відлупцювати вже не вдасться. Хтось так постарався, що палиця зломана, а карикатура із зображенням російського диктатора розірвана. Його ж поплічник, самопроголошений президент Білорусі, ще на диво поки цілий. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!